Так, всім привіт! Радий, що ви завітали на це відео. Мене звати Машталір Дмитро, і сьогодні ви дізнаєтесь 10 плюс фішок роботи з новим маркетплейсом для українських виробників Brave. Він створений під загальною такою платформою для донейтів і популяризації українського на весь міжнародний світ під програму United24 від Володимира Зеленського. Далі ви дізнаєтесь 10 фішок, які ми з практики дізналися, що і як для виробників. Тому переглядайте, залишайте коментарі і вподобання. Так, розпочинаємо. 10 фактів про те, що ви могли не знати про новий маркетплейс Made with Bravery, офіційний маркетплейс України, який дозволяє продавати різні товари українських виробників на Європу, а також на ринку України, звісно. Почнемо з того, що в цьому відео покажу вам коротеньке відео-презентацію. Думаю, кожен з вас бачили, однак воно дуже миле, приємне і тому всім точно рекомендую передивитися, особливо з звуком.
Це цеглини. Ми будуємо з них стіни. Крок за кроком. Цеглина за цеглиною. Ми відбудуємо дім сміливості. Купуй українське. Відбудуй Україну.
Дуже круте відео. Насправді, от якраз почнемо з того, що цей маркетплейс був створений завдяки різним командам і так, Brave.ua – це їхній основний з сайтів, і окремий це Brave Shop. Як ви бачите, зараз ми до цього теж перейдемо. Ось офіційна сторінка Made with Bravery або Shop Brave, він був створений завдяки декільком командам. Одна з них це команда Evo Company, ті, хто створюють і розвивають такі маркетплейси, як Prom, Beagle, Шафа, Крафта, Кабанчик і інші маркетплейси, які були чи зараз існують. І також друга команда, яка займається якраз розвитком і популяризацією цієї платформи, це Banda. Окрім них, вони як створювали комунікацію, брендинг, айдентику, цю всю історію, приєдналась також і команда Visa, яка допомогла пришвидшити різні фінансові операції, а також інші моменти в цьому процесі. Звісно ж, є Міністерство цифрової трансформації і логіст, такий як Укрпошта. Тобто всі команди, вони об'єдналися і від початку квітня розробили оцей продукт, який зараз ви можете бачити, вже запустився. Буквально учора по всіх медіа, по всіх платформах було величезна кількість медіапідтримки і публікацій, а також запитів від інших, від підприємців, виробників, а як туди потрапити. Тому ми зібрали всю інформацію. Для початку скажу, що Made with Bravery дозволяє іноземцям купувати українських виробників на одній платформі. Тому ви на цій платформі можете знаходити нового клієнта з інших країн та масштабувати свій бізнес. Це як також говориться в офіційних прес-анонсах. Також відмічу, що поки що те, що я знайшов в інтернеті, цільова аудиторія це буде це буде Європа і Україна. Ось, однак поки не побачив орієнтиру на США і на інші країни. Тому в першу чергу мислимо категоріями, тобто як зацікавити клієнта купити наш товар на європейському ринку. Отже, почнемо з того, які я факти зміг для вас підібрати і звідки вони взагалі взялись. Ми, як маркетингова агенція, вже працюємо більше 3 років, а я особисто працюю більше 5 років з маркетплейсами українськими. Був досвід працювати і на Prom.ua, тому є певні такі моменти розуміння, до кого звернутися, з ким поспілкуватися з цього приводу. І вдалося знайти одну з наших подруг, яка вже розміщувалась на цьому маркетплейсі, ще тільки коли вони почали збирати перших продавців. Це було ще в квітні, травні місяці, там плюс-мінус я побачив перші повідомлення в різних ком'юніті про те, що починається збір поставщиків на цей, грубо кажучи, виробників на цей маркетплейс. І ось вона якраз поділилася досвідом про те, як це працює. Тому залишайтесь, переглядайте, залишайте коментарі, кого вже був цей досвід, діліться своїми думками. І так, приступимо. Так як я вже говорив, це ініціатива разом Evo Company плюс Banda. Цей маркетплейс був створений на основі одного з підрозділів Evo, це Шафа. Ця команда приєдналася і активно почала розвивати цей маркетплейс. Якщо ви не знаєте, що таке Шафа, тобто це такий маркетплейс, де більшість фокус на одяг і на різні такі товари. Також в проєкті долучилось, зрозуміло, там Міністерство цифрової трансформації, Visa, Viber і Укрпошта як логіст.
Третій факт – це команда проекту націлена на створення глобальної платформи для підтримки наших українських виробників і продажу цих товарів по усьому світу. Ось, ви, звісно, не переключайтесь, бо далі буде найцікавіше. Як ми бачимо, кожен з таких, якби на маркетплейсі самому є різні виробники, різні продавці, і от один з них, як ми бачимо, основний це Made with Bravery, то це офіційний якби мерч цієї площадки, цієї платформи. Ось, і конкретно вони продають вже тут свої вироби там по такій ціні. Що ми бачимо далі? Наступне це на платформу можуть зареєструватися виключно ФОПи, ТОВки або в кого є торгова марка. Це маркетплейс орієнтований на виробників, тому ви, якщо досі не відкрили офіційну діяльність, тому це поки не для вас. Як ми бачимо, тобто багато при оформленні реєстрації у вас запитають різні там моменти і стосовно там оплати і так далі. Якщо дивитися на їхні офіційні правила, тут все надзвичайно просто, тобто заборонено створити декілька профілів, передавати листування, виводити за межі платформи, так як рекомендуємо оперативно опрацьовувати замовлення, звичайні речі, завжди відгукуватись, вирішувати різні проблеми і слідкувати за рахунком, тобто дивитися, щоб цей маркетплейс завжди працював. Переходимо до більш цікавих моментів. Наступне це от ФОП, ТОВ, ТМ, тобто маркетплейс буде дуже сильно перевіряти, наскільки ви вже компанія, яка має власний товар чи ні. І від цього буде швидкість прийняття рішення щодо публікації на маркетплейсі. Реєстрація на цьому — це п'ятий факт, реєстрація на маркетплейсі безкоштовна, однак маркетплейс працює по моделі CPA, тобто в нього за кожну покупку орієнтовно станом на початок пошуку продавців було 12%, зараз, здається, доходить і до 20%. Но це не 100%, 12% точно я бачив, робилося під час пошуку під час пошуку виробників на платформу. Шостий факт. Контент повинен бути максимально детальний англійською мовою, в першу чергу, оскільки, як ми бачимо тут, є дві мови – українська і англійська. І ну, коли ми пробуємо вже загружати свої товари, тобто Є можливість загрузити тільки одномовний формат. Тобто все-таки платформа ще тільки на початковому етапі створення, тому ще багато фішок не пропрацьовано, однак вже є перший такий базова історія для того, щоб маркетплейс працював. Тому я би вам рекомендував все-таки заповнювати дані англійською мовою і автопереклад перекладе на українську. Якщо навпаки, тоді це трошки буде складно. Google-перекладач все-таки гірше перекладає, тому краще орієнтуватись зразу на англомовний ринок і заповнювати контент таким чином. Далі, якщо йде мова про контент, то контент обов'язково має бути живі фотографії, в більшості випадків білий фон. Тобто дуже великі вимоги є до фотографій. Тобто в мене знайома виставляла пазли, і в результаті їй більшість фотографій завернули через те, що це не живі фото були, а макети або там 3D-моделі чи ще щось в такому роді. Тому, коли йде мова про цей маркетплейс, у вас мають бути живі, автентичні фотографії, які будуть приваблювати. Як ви бачите тут, класні, цікаві фото, які показують цей товар. Тому до фото великі вимоги, і ви не зможете публікувати щось, як там по дропшипінгу чи фотографії, так десь там підкоригували, трошки зафотошопили і все. Мають бути гарні, якісні фото. Більш детальніше ви точно зможете дізнатися, коли вже будете реєструватись і отримувати такий зворотній зв'язок від техпідтримки. Но основне це якраз живі фото. Також те, що я знайшов ще під час пошуку підготовки цього матеріалу, що коли є якісь коробки, які ви хочете показати, як упаковка йде, то не можна зображати жодних інших логістів, які доставку роблять. Тобто це має бути пуста коробка без брендингу або з вашим брендингом. Ось. Стосовно описів і характеристик, що нам вдалося помітити за цей період часу, як ви бачите, в характеристики тут не дуже багато різних моментів, які можна зазначити, але це може вирішитись завдяки імпорту-експорту. Зараз до цього ще перейдемо, тому власне так. Тобто характеристики обмежені на самій платформі при створенні, але є нюанс, який допомагає це розширити. Зараз теж про це проговорю. І описи, як в принципі усюди, тобто короткий опис, характеристики і там характеристики кожної товарної одиниці. Не можна використовувати перелінковки, банера якісь, тобто більше опис похожий на розетку в цю сторону.
Так, що ще цікавого? Сьомий факт. Поки немає можливості загружати, робити імпорт-експорт через кабінет, тобто для того, щоб це зробити, вам потрібно написати в техпідтримку. Це перетинається з восьмим фактом. Техпідтримка дуже допомагає на даному етапі, вона є присутня і стимулює продавців до того, щоб відбувалися продажі, тому ви спокійно можете написати на техпідтримку, і вони допоможуть вам з усім розібратись. І вертаємося до експорту, вони також надають можливість загрузити файл імпорту для того, щоб залити одночасно до 100 одиниць товару. Ви даєте запит, і вони вам такий шаблончик дають. В ньому ви вже можете заповнити конкретно свої товарні позиції. Тут дуже все просто. Назва, опис, відео, огляд, якщо маєте, це теж завжди позитивно, посилання на фото, ціни товару, кількість товару, колір, характеристики. І ось тут якраз про характеристики їх можна детальніше вказати в такому форматі. Тобто назва характеристики, деталі, назва характеристики, дві крапочки, деталь, ну тобто конкретна характеристика. І для доставки вага і об'єми. Ось, це те, що стосується експорту-імпорту, техпідтримка з цим допомагає, тому ви не хвилюйтесь, якщо у вас багато одиниць товару, ви хочете їх загрузити не кожну по одиниці, а зразу декілька. Що ми далі маємо і знаємо про цей маркетплейс? Так, наступне, техпідтримка допомагає. При реєстрації потрібно надати перечень документів для підключення EvoPay. Тобто система оплати буде як на Розетці, на Prom.ua, тобто підключена EvoPay, Розетка Pay. Там потрібно буде всі дані вказати на електронну пошту, яку вони нададуть, і там щось типу як documents собачка EvoPay. Тому вам потрібно для того, щоб приймати платежі на цій платформі, оформити договір з площадкою на отримання оплат. Так, і 10-й факт. Працює автопереклад. Контент потрібно створювати бажано на англійській, те, що я вже раніше озвучував. І автоперекладом воно буде перекладатися на українську. Чому англійською? Через те, що все-таки у нас цільова аудиторія – це закордонний ринок, і цей маркетплейс орієнтований на те, щоб наші товари з України купляли за кордоном, тому краще самостійно зробити гарні англійською мовою тексти, фото і так далі, тексти, назви, характеристики і так далі. Ось, ну і я вирішив ще, кому цей матеріал був цінний, то поділіться в коментарях, поставте лайк, поділіться зі своїми друзями. Я впевнений, що ще поки мало хто розуміє, як працює цей маркетплейс. Якщо загально дивитися, то в мене ще насправді є два моменти, які я хочу вам додати. 11-й момент – це те, що Модерація ваших товарів може тривати від там 2 днів до 2 місяців. Насправді, в принципі, техпідтримка гарно працює, однак ви можете стикнутися просто з тим, що ваші товари не підходять і не можуть зрозуміти, що ви конкретно виробник. Чим більше ви документів надасте, підтвердження того, що ви дійсно виробник цього товару, якісні фото надасте, тим швидше відбудеться публікування ваших товарів. І останнє цікавий факт, те, що, як ви всі бачили, 5% йде на благодійність кожної покупки, йде на United 24. Є один тільки ще момент, як те, що якщо ваш клієнт буде оплачувати завдяки карточці Visa, то плюс 5% ще піде на благодійність, тобто цілих 10% від кожного замовлення. Тому це крутий момент, використовуйте. Ось, я насправді, це всі факти, з якими я хотів поділитись, і те, що від себе можу додати, маркетплейс був раніше запущений просто в форматі того, щоб додали максимальну кількість товарів. На ньому ще не було трафіку, він пустував і більше був націлений на конкретно виробників. Зараз відбувся великий шум до цієї платформи, великий галас з усіх медіа, фейсбуках, там різних платформах, ком'юніті. І я впевнений, що це також буде продовжуватись, оскільки дуже великі команди приєдналися до цього проекту і зробили акцент. Як платформа United 24 завдяки Banda, завдяки Тодорчук створюють велику цінність, так і цей маркетплейс, впевнений, буде найближчим часом працювати. Тому пробуйте, тут не дуже складно зробити контент і загрузити товари. Тому, якщо прийдуть звідси продажі, буде тільки приємно отримати додатковий буст і допомогти на благодійність, і допомогти собі розвивати свій бізнес. Кому було цікаве це відео, то діліться з ним з друзями, пишіть коментарі, буде дуже приємно бачити вас на каналі. Ми вже успішно рухаємося до відмітки 2000 підписників, і це дуже мене надихає. Ми, як маркетингова агенція, продовжуємо працювати з Etsy, з промнапрямком, тому всім до зустрічі у нових відео.